Музика, музичне виховання, мистецтво. Музика – одна з небагатьох дисциплін, яку знайдемо у навчальних програмах українських шкіл сто, двісті, навіть п'ятсот років тому. А загалом історія музики як навчального предмета сягає часів античності, коли вищу освіту характеризували сім вільних наук або сім вільних мистецтв. Пропонуємо здійснити невеличку подорож до фондів нашого музею та дізнатись, які навчальні матеріали з музики або музичного виховання використовували в українській школі у двадцятому столітті. У фондах музею зберігаються друковані видання, вінілові платівки та фото з уроків музики у загальноосвітніх школах. Серед друкованих видань знайдемо методичну літературу, підручники для школярів, збірники пісень та музичні хрестоматії, допоміжні видання. Найстаріші видання побачили світ у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, наприклад, книга «Дитяча розвага», збірка забавок для дітей. Укладач Титаренко. Надаючи велике значення вихованню в дітях ритму, упорядник подав у збірнику чимало ігор танків, інсценірівок, пісень та інших ігор з піснями. До слів пісень подано й ноти, переважно для одного голосу, зазначено у вступі до цього видання. З допоміжних видань цікавими є музичні календарі школяра з багатим ілюстративним матеріалом. На сторінках такого календаря учні могли знайти відомості про композиторів, відомі музичні твори, опера, балет, симфонії тощо, а також видатні дати в історії світової музичної культури. Такі видання в ес ер ес ер були російськомовними, але інколи містили інформацію й про українських композиторів. Наприклад, у календарі за тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік читаємо третє січня, сімдесят років від дня народження українського композитора Лятошинського. Також вміщено короткий опис про самого композитора. Серед методичної літератури різноманітні посібники та методичні видання для вчителів загальноосвітніх шкіл та майбутніх вчителів початкової школи. Наприклад, «Співи та музика. Навчальний посібник для педагогічних училищ», тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік видання. Упорядники посібника Гордійчук і Равінов. Збірники пісень та хрестоматії створювались і доповнювались відповідно до навчальних програм та змін у них. Це зазначають і упорядники. Равінов у книзі «Пісні для учнів початкової школи», тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік видання, пише: в збірник вміщено більшість пісень за програмою співів для першого-четвертого класів, а також для роботи з хоргуртками, для виконання на піонерських зборах і шкільних святах.
Навчальні посібники для учнів представлені різними виданнями зі співів та музики. На сторінках цих видань багато ілюстрацій, вправ та завдань для учнів перших-третіх класів. Наприклад, у посібнику «Музика. Навчальний посібник для першого класу», тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік видання, автор Їжак, Крушельницький і Лужний, учням пропонується таке завдання. Погляньте на малюнки, де зображені школярі, які спочатку пішли кроком, четвертні, а потім побігли, восьмі. Постукайте тривалості нот під цими малюнками, одночасно вимовляючи слова «крок», «бігай». Загалом друкованих видань сімдесят сім одиниць зберігання, які видані з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Також у фондах музею зберігаються платівки для слухання у сьомому класі. Це уривки з опери Богдан Хмельницький та балету Лілея композитора Костянтина Данькевича. Для слухання в п'ятому класі з уривками найвідоміших творів Чайковського, платівка з оперою Миколи Лисенка Тарас Бульба, платівка з творами у виконанні Соломії Крушельницької тощо. Фотобанк музею зберігає декілька кадрів з уроків музики, а також діяльності музичних гуртків у школі. Наприклад, вчителька Київської середньої школи номер сто сімнадцять Щуточкіна Л. проводить заняття зі співів в групі продовженого дня. Місто Київ, жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Детальніше з виданнями, платівками та фото ви можете ознайомитись на сайті музею у розділі «Віртуальні виставки». Посилання в описі до цього відео.